Вас вітає Авто Вінниця з черговим оновленням свіжопригнаного автомобіля з Німеччини. До вашої уваги народний, вами улюблений Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2006 року випуска на приємній комплектації від першого єдиного власника, як завжди, тому що збережені авто зазвичай мають мало власників, тому вони і зберігаються, це логічно. І так, особливість даного автомобіля – 169 тисяч підтвердженого пробігу. Для реального покупця даного автомобіля я покажу всю історію покупки даного авто, сайт покупки, де це все підтверджено і вказано. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, резина Continental, на оригінальних ковпаках, комплектація Gold, парктроніки, фаркоп, 1.6 MPI, ваш улюблений простий атмосферний мотор, на який дуже легко ставиться газ. Автомобіль має шикарний колір, не маркий, сірий, дуже приємний в експлуатації. Пошкоджень, царапін, м'ятин по кузову немає. Буде проведено детальний огляд стану кузова. Слабке місце, от в них пороги, крила немає. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації відповідно до свого віку та пробігу. Автомобіль, нагадаю, от як якусь мінімальнішу потертость. Автомобіль 2006 року випуска. Бампер не фарбований, рідний, мінімальні коцики то підтверджують, противотуманки, омивач фар. Зверніть увагу на стан капоту. Нагадаю, бензинові автомобілі в Німеччині не використовуються на дальні поїздки, не використовуються на автобанах, тому вони мають менші пробіги, ніж дизельні, в 2-3 рази. І знайти автомобіль в Німеччині з малим пробігом реально питання в ціні, тому що в будь-якій країні, в Німеччині особливо, ціниться тільки пробіг. Німцям без різниці стан кузова. Першочергово в них є пробіг, і від пробігу залежить ціна автомобіля. Гарне, перевірене авто з малим пробігом, в гарній комплектації, без пошкоджень по кузову, нами особисто купляється дуже дорого в Німеччині. Відповідно, воно і стає дорожче своїх конкурентів в Україні, які не мають документів на підтвердження пробігу, які не мають історії покупки. Ми купляємо всі автомобілі особисто вдому, з-під власників, з-під німців, своїми евакуаторами, видно на задньому фоні один з них, доставляємо їх до України. Повністю технічно всі автомобілі ми перевіряємо, обслуговуємо, заправляємо кондиціонери, робимо ходову, перевіряємо стан акумулятора, стан мотору, комп'ютерну діагностику. До дрібниць всі автомобілі ми обслуговуємо перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, купуючи у нас, ви будете впевнені, що у вас автомобіль доїде в будь-яку точку України. У нас є послуга доставки під дім.
Тому ми дорожимо своєю репутацією і максимально перевіряємо автомобілі перед тим, як доставляти вам їх під дім. Так само це наша безпека і дальня дорога. Люди приїжджають з далеких міст, тому ми хочемо бути впевнені, щоб всі наші клієнти залишились задоволені. І так, перейдемо до огляду нашого автомобіля, салону, стану мотора, кузова і підведемо підсумки. І так, кому не видно, 99,3. Він-код відкритий для перевірки по всім сайтам автомобіля. Ми так само їх перевіряємо перед покупкою. Капот не фарбований. Оптика вся рідна. Збігається з рік з випуском автомобіля. 91,5. Лобове скло рідне, оригінальне, заводське. Не знімалось, без пошкоджень. Корозія в слабких місцях відсутня. Пороги, арки, все ціле. Варити, красти не потрібно і ніколи не було потрібно. Автомобіль доглядався. Тому тут маленький пробіг залишився, автомобіль збережений. Зберігався в гаражі, тому нема корозії. Не можна всіх автомобілів рівняти по одному. Цей автомобіль має ексклюзивне відношення попереднього власника, тому він їх і зберігся. Ціленький, вся оптика, вся рідна. Фаркоп, парктроніки, комплектація Goal. Ніяких слабких місць навколо ляди, де люблять мати корозію чи біля знака, немає. Нічого не фарбувалось, не знімалось. От вам перевірка толщинометром. 91,4, хто не бачить. Було проведено перевірку стану лакофарбового покриття професійним толщинометром Profiline. Автомобіль без ДТП, без корозії, в рідній фарбі, з рідним лобовим склом. Перейдемо до огляду стану салона. І так, попередня власниця чи сім'я, старші люди. Я думаю, що жінка з чоловіком разом їздили, купляли його в сім'ї. Люди старшого віку, 65 плюс років, повний електропакет. Є незначні мінімальні сліди, так як автомобіль використовувався на короткій відстані експлуатації. Люди купили цей автомобіль по причині, що їм потрібно він був рідко, і вони їздили дуже на короткій відстані. Дизельний автомобіль навіть не встигав би прогріватися. Автомобіль купили ми в людей літнього віку, яким було важливо, щоб в автомобілі взимку було тепло і чим пошвидше. І так, карти не провалені. Мінімальні сліди експлуатації на ручках гольфа – це нормальне явище, особливо коли їздить жінка з кольцями, береться за ручку, вони царапаються. Пройоми ціленькі, рідні, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, корозії на порогах немає. Він-код відкритий, всі наклейки по кузову по обслуговуванню відкриті. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне кермо.
Автозатемнення дзеркала, підігрів сидінь, клімат справний, магнітола, кнопочки не затерті. Такі мілкі деталі, як стан керма, стан кнопочок, що кермо, зверніть увагу, воно не фарбоване, воно не відновлюване, воно мінімальніші сліди експлуатації має, це підтвердження стану авто, а також його пробігу. Зверніть увагу на деталі, що кожна деталь, кожна кнопочка, сидіння, потолок, перемикач передач, підлокітник, вони все разом підтверджують малий пробіг даного авто. І так, комплектація Goal. Особливість даної комплектації, що більшість автомобілів мають, ну, всі автомобілі мають строчку, тільки вона відрізняється кольором. Весь автомобіль, кермо, сидіння, перемикач передач, всі, от, ручник, все в однакову строчку зроблено. От, температура вказується, це хто не знав термометр, люди старшого віку, все, як я вам розказував, от, для них було важливо стан температури автомобіля, тому вони на короткій відстані і їздили. Потолок без пошкоджень, вся весь пластик на місці, в автомобілі не палили. Автомобіль має дуже свіжий, приємний запах. Всі наклейки збережені по автомобілю. Автомобіль, трансформер, сідушки складається, дуже зручно їздити. За ниткою я казав, зверніть увагу, навіть коврики кант в колір нитки зроблені. Комплектація Goal. Всі, бачите, на порогах все наклейки, всі метки, всі є в наявності. Двері тут так же само. Уплотнителі ціленькі, взагалі нічого не знімалось, не крутилося. Корозії абсолютно по автомобілю відсутні. Багажник так само. Нічого по автомобілю не знімалось. Всі заводські пройоми рідні, нічого не кручено, заводські шви всі. Амортизатори тримають, повноцінна запаска, оптика рідненька. Нагадаю, резина Continental, я казав, все сезонна. Зручність автомобілю, що дуже легко складаються сидіння, він вмісткий, дійсно вмісткий. Підлокітник складається, длинномір можна вести. Автомобіль дуже практичний. Показую, що не виломані ніде кріплення підстаканника, прикурювателя, воздухоподачі. Прийоми ніде нічого не без корозії, нічого не крутилось, не знімалося. Все в заводському стані.
Тут так само ніяких зауважень немає. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Передаю це на відео. Дуже збережений салон, термометр, сервісна книга. До речі, по Volkswagen заміна масла була 167 тисяч в 2024 році, зараз 169 тисяч. Тому автомобіль обслуговувався 2 тисячі тільки тому назад. 169 тисяч пробігу. Мотор завівся з півтику. Працює тихо, рівно. Жоден болтик по авто не кручений, пройоми рідненькі. Обезшумка присутня, уплотнителі присутні. Корозії в слабких місцях навколо замка капота немає. Всі уплотнителі на місці. Жоден болтик не кручений. Поролон на місці, тут номер кузова. Болтики нічого ніде не кручені. Оптика вся рідна. Ніде нічого не знімалося. Свіжий акумулятор 72 ампер. Все чистенько, все сухенько, масло свіжо замінене, автомобіль свіжо обслужений. Питань по мотору, по компресії ніяких немає. Автомобіль не димить, не троїть ні на холодну, ні на гарячу. При покупці повністю перевіряється, а також перевіряється після доставки в Україну. І так, разом з вами було проведено огляд народного автомобіля Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI в достойній комплектації Goal, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, підігріви сидінь, кондиціонер, парктронік, фаркоп, автомобіль без технічних візуальних зауважень, вкладень ніяких не потребує, технічно в автомобілі впевнені на 100%. Можлива доставка до вашого дому. Запрошуємо на будь-які перевірки та на огляд. Маємо широкий вибір даних автомобілів, так як вони користуються шаленим попитом серед населення. Мають високий кліринг, гарну обзорність посадки, конкурент, як кажуть в народі, Suzuki SX4, зручний функціонал, недороговизну в обслуговуванні автомобіля, приємні комплектації, дуже вмісткий салон, приємні габарити для паркування, ідеальний варіант для початківців, які тільки отримали права, для людей старшого віку, так як зручна посадка сидіння і високий кліренс їздити, наприклад, на дачу. Дуже гарний подарунок батькам на якийсь ювілей. Гарне, достойне авто. Особливість даного автомобіля, наголошую уважно, 169 тисяч повністю підтвердженого рідного пробігу. Готові до будь-яких перевірок. Покупцю реально надамо всю інформацію покупки даного автомобіля.
Оля Авто Вінниця, ми купляємо самі автомобілі в Німеччині у власників. Повністю технічно перевіряємо перед тим, як виставлятися на продаж. В даному автомобілі ви можете бути впевнені на 100% в його технічному та візуальному стані. Нагадаю, що у нас працює послуга доставки під дім. В наших автомобілях ми впевнені на 100%. Тому, кому дане авто сподобалось, не зволікайте, щоб ніхтось не позвонив раніше вас. Беріть телефон, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч або замовляйте доставку. В такому збереженому стані, з таким малим пробігом автомобілів у нас поки що немає, дуже важко знайти. Гарне авто від власника буде служити вам довго. Оля Авто Вінниця, звертайтесь.